Дві пам'ятки архітектури планують реставрувати у Вінниці. Обраними об'єктами під реставрацію стали будівля водонапірної вежі та будинок Боруха Львовича, де у тисяча дев'ятсот двадцятому році була канцелярія Симона Петлюри. Відповідний проєкт затвердив виконком Вінницької міської ради. Проєкт передбачає зміни до програми реставрації об'єктів культурної спадщини на територіях населених пунктів, що входять до складу Вінницької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший – дві тисячі двадцять третій роки. Пам'ятку архітектурного значення по вулиці Симона Петлюри, п'ятнадцять А реставрують з пристосуванням під музей історії Вінниці. На це з бюджету громади планують виділити майже три мільйони гривень. Старовинну гідротехнічну споруду, водонапірну вежу, теж реставрують з пристосуванням до музею історії Вінниці. Фінансування заклали у розмірі близько двох мільйонів гривень.
Програма реставрації, внесення змін до котрої відбулося на черговому виконкомі, передбачає програмування коштів для здійснення реставрації об'єктів культурної спадщини у місті Вінниці. Останніми змінами було внесено два об'єкти – це Вінницька вежа і будинок Львовича, вулиця Петлюри, п'ятнадцять. Ці кошти передбачені для створення проєктів, проєктних, проєктно-вишуковувальних і науково-дослідних робіт для робочих проєктів реставрації, згідно з якими буде проводити, будуть проводитися роботи у наступні періоди. Тобто, якщо проєкт здійснюється, реалізується у дві тисячі двадцять третьому році, то безпосередньо роботи, тобто там штукатурення, пофарбування, безпосередньо реставрація буде відбуватися у дві тисячі двадцять четвертому році за наявності фінансування. Але реалізований проєкт дає можливість пошуку коштів, в тому числі і в програмах якихось між, ну, державного рівня фінансування. Але зазвичай такі кошти виділяються сесією Вінницької міської ради на об'єкти, які знаходяться у комунальній власності міста.